Всім привіт-привіт, друзі! З вами Vova Gamer, і сьогодні ми будемо грати в в в в в в в в в що? В що пограти? Brookhaven. До речі, обнова в Brookhaven була. І сьогодні будемо грати в Brookhaven. Мій скін. Тільки це не мій скін, я його переробив. Друг мій. Так, play. До речі, хто не знає, Brookhaven дуже прикольний режим. Рекомендую. Якщо хтось цей, е, ну, не знав, що це таке Brookhaven, то дуже рекомендую. Прикольна гра. Дивіться, я вам зараз быстренько покажу, як можна поміняти скін. Ось до, нажимаєте сюди, тут ось до, тут як бігати можна, он до, як ніндзя, як. Ну, я вибрав як звичайна людина. Ось до тут одяг, ось до так чоловіче, там поліцейська, шорти, штани. Це тут футболочки, кофточки. От сюди, це ваш рюкзак. Ви можете вибрати тут собі телефон, планшет, ноутбук, там паспорт, коротше. Все, що хочете. Ось до зброю можна. Берете щит, оцю штуку. І оцю штуку. Так, снайперську гвинтівку. До речі, вона стріляє. І звичайну зброю. Там, наприклад. Отаку хай буде. Мені цікаво, що тут. Що це поїхав? До речі, зараз я вам покажу, як можна зробити машину. Нажимаєте от сюди на машину. Тут є, ну, велосипеди. Тут велосипеди і коні. Там велосипеди, самокати, скейти, коні. Тут е, такі звичайні машинки, поліцейські, там таке. Тут е, бусики такі різні. Тут у нас якісь штучки непонятні. Це у нас катери. І все. Давайте виберемо собі. Давайте виберемо собі автобус. І сядемо. Все. Сьогодні ми будемо їздити на автобусі.
Розвозити товар. Ну, школярів. До речі, зараз я вам покажу, як можна зробити будиночок. От, наприклад. Ось до у мене будинок сімнадцять. Нажимаю. Тут вибираєте, якщо така зірочка, то це будинок за Robux, за Roblox. А якщо просто будинок, то можете вибрати. Тільки якщо не отакий, то не вибирайте, бо це теж за Robux. Так. Який будинок вибрати? Давайте отакий з гаражом. Мені, в принципі, дуже подобається. Давайте відкриємо. Ой-ой-ой, куди, куди, куди? А що зі мною сталося? Е, як вилізти? Ну, респаун нажмемо. Бо я трохи застряг. Заспавню собі машинку, давайте. Лимузин. Давайте собі легесеньку машинку заспавнимо, щоб можна було її помістити в гараж. Давайте отакий собі крузачок малесенький. Чи це гониш? Це я просто взяв, щоб проїхати. Оп. Так, дай до будинка проїхати. О, це мій будинок. Так. Заспавню-ка я собі якусь машинку цікаву. Давайте малесеньку таку, і щоб була нормальна, щоб їздити можна. Дивіться, гіпертрак. Чи як він називається? Чесно, ніколи заповнити не можу. Так. Давайте отаку подивимося. Може влізти, до речі. Так, обережно. Треба розвернутися, розвертаємось. Так, обережно, обережно, обережно. Так. А хтось музику включив. Так. Все. Машину припаркували. Гараж закриваємо. Все. Ой, дивіться, як гарно. Піду щось приготую їсти. Ну, спочатку помиємо руки.
Так, помив. Дальше. Подивимося, що у нас в холодильнику. Піца. І ще ж. Піца до колу візьму собі і до суші. А, то молоко. Ні-ні-ні. Давайте вафлі. Вафлі. Закриваємо. Можна йти сідати за стіл. Сідаємо. Угу, поїмо. Трошки поп'ємо. Вип'ємо коли і піци. Так, кола хай буде. Оце хай буде. Все. Так. Сядемо на диван. А як включити телевізор? Хто знає, пишіть в коментарях, як, як включити телевізор у Brookhaven. А, все я включив. Давайте подивимось. Новини якісь може. М, як цікаво. Дивіться, як цікаво. Ого. Ну все, телевізора подивились. Виключаємо. О, камери, подивимося на камери. О, це я. <laughs> Машина. Так, спальня. О, яка гарна. Піду в ванну. Піду. М, Давайте на другий поверх підемо подивимось. Дуже рекомендую гру, дуже прикольно. Так, вже бачу вечір. Потрібно йти виключати світло. Так, це у нас гараж. Виключаємо світло. Закрию двері. Так, де тут світло? О, вимикаємо світло. Ні, все, виключив світло. Так, тут мо- це моя спальня. Піднімусь на другий поверх. Там зараз світло повиключаю і можна лягати спати. А, така приємна гра, це просто круто. Отак підходиш собі до будиночка, вибираєш любий. Давайте на другому будемо спати. Sleep. Все, поспимо зараз. Угу. Як гарно. Все, проснулися. Подивимося, що там на балконі. Не, ладно, я пошуткую, далі спати.
М. Ой, як гарно. Та ти що? Можна прокидатися і йти вже готувати їсти, бо мені на роботу ще ж їхати. Open. Піду вийду на балкон, подивлюсь. М, як гарно. Так, все. Закриваємо двері. Ну, камін, погріємось трошки. Так, зараз я зайду помиюся. Чуть-чуть. Все, я помився. Так. Так, треба виключити світло. Так, це у нас туалет. Включаємо світло, вмиюся. Ого, як хорошо. Бодрячок. Спускаємось вниз. Включаємо світло. Так, все. Можна поки поставити, приготувати щось собі їсти. Наприклад. Хай поки там щось готується. Щось. Я піду поки телевізора трошечки подивлюсь. Включаємо телевізор. дев'ять п'ятдесят. Мені потрібно там бути в одинадцять. Як цікаво, о, новини. Так, все. Можна вже йти збиратися. Е, зараз всім поїм. Ніколи зап'ю. Так, все, що тут у нас? Ага, гараж. Піду повиключаю быстренько світло. Точніше, мені там приблизно на дванадцять потрібно буде. Так що зверху зараз світло виключу. Все, побігли вниз. Угу. Так, де там? Як мені виїхати звідти? Ой, треба світло включити, бо нічого не видно.
Що по... Поїхали. Зараз біжу. Ой, треба ще трошки. А, да, зараз я світло вимкну. Вимикаємо світло. Сідаємо, вилазимо. Закриваємо гараж. Все, і можна їхати на роботу. Моя робота, я... Цей. Я поліцейський під прикриттям. Я їжджу і цей. Дивлюся, чи ніхто нічого не цей. Не порушує. Так, ану спустимось вниз. Продивимось тут. Так, з'їжджаємо. Наче ніхто нічого не порушує. Так що проїдуся цим кварталом. Подивлюсь, що тут. Е, моя робота там п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Повертаємо, подивимось, що тут у нас твориться. Ну і все, продивилися, можна їхати назад додому. О, піднімаємось. Казав же ж, робота быстро. Так, вилазимо. Відкриваємо, сідаємо. Таке як. Таке. Так як мені розвернутися. О. Ідеально. Все, приїхав. Включу. Ой, як ясно стало. А ну давайте подивимось. М. М, як цікаво. Ну все, друзі, на цьому ми будемо з вами закінчувати. Надіюсь, вам сподобалось. З вами був Vova Gamer і всім пока-пока. Пока!